Таке ще пару оголошень. Заохочую вас, щоб ви прочитали собі оголошення, які є на там таблиці оголошень на кіоску нашому магазинчику. Теж дякуємо за ці таблиці нашій пані Броні, яка старанно теж допомагає, старається, щоб це гарно виглядало, тому що їх є багато завжди цих оголошень і відомо, що потрібно нам собі їх пригадати, щоб ми не позабували. Насамперед, так як завжди, дякуємо доброму Богові за нашу спільну молитву, за це свято. Сьогодні переживаємо Воскресіння Ісуса Христа, освячуємо великодні страви на пам'ятку про цей момент, коли Ізраїль виходив, євреї виходили від фараону до обіцяної землі і мали таку Пасху, їли ці страви, які є приписані через Мойсея, і входили в цю країну, де їм обіцяв Бог справді молоком і медом, яка обливала. І це є теж вираз неба, тому що Бог так, власне, заповідав Царство Боже, про яке пізніше говорив Ісус Христос. І з нагоди Пасхи сердечно ми себе вітаємо, теж передаємо вам вітання від священників, тому що нам багато надсилали привітань поштою. Насамперед від нашого генерального настоятеля, якого недавно вибрали, отця Арнольда Храпковського, теж від єпископів, тому що ми мали вівторок зустріч з нашими єпископами, від настоятелів, від сестер монахинь, від священиків, які були в нашій парафії, які приїжджали на реколекції, передають вам вітання, і тому теж ми їх переказуємо вам від наших рідних, знайомих. В нашій, власне, спільноті вітаємо всіх тут зібраних без винятку. Відомо, ми кажемо і за брата Христофора, за сестру, можемо сьогодні за маму мою сказати, але всі ви є тут на одному рівні, всі на одній лавочці сидимо, як казав брат Кшиштоф, тому що тут немає різниці, ми є діти Божі, тому всіх вас без винятку, зокрема, вітаю, щоб Господь теж тішився вашою присутністю. Дякую теж вам за молитву, жертовність, допомогу, за всі ці моменти, коли ви відкликаєтесь на потреби церкви, теж коли ми збираємо якісь пожертвування для операцій, чи які люди нас просять, ви теж збирали, тому за це вам дякуємо. Дякую теж за тим, хто допомагає декорації робити, отцю Олександру, сестрі Юстині. Сьогодні теж, власне, родина З вчорашнього Ващенки нам зробили ці такі квіти. Скажімо, я, звісно, дивуюся, як вони без землі, без води цвітуть, але час покаже, дай Боже, якнайбільше. Так що всім тут, і справді, кожен до чогось причинився. Хтось прибирав, хтось замітав, хтось украшав. Теж, власне, дякую за те сьогодні брату Кшиштофу за те, що приготовлював літургію, тому що така літургія є раз в році, і завжди семінарісти, вони студірують, вчаться, приготовлюються, читають ці коментарі. Священик раз в році питається їх, що робити, і тому що ця літургія така, і вони мусять приготувати. Теж сестрі Юстині дякую за багато таких речей, які тут прикрашала. Теж і в кіоску там маємо трошки оновлень, так само її працю над нашою сторінкою парафіальною в інтернеті. Багато людей дзвонять, питають про різні речі, там і про інші парафії, коли де правиться. Тому за те все вам сердечно дякую, хто до цього причиняється. Святкові спомини на наступний тиждень. Це сьогодні маємо Воскресіння Ісуса Христа і святкові цілий тиждень. І можемо теж ходити на цвинтар. Знаємо, що підемо в неділю на цвинтарі, в суботу, вже і так 2 тижні, тому що будемо відправляти проводи, будемо про це теж говорити вам. Маємо свято 21 числа святого Ансельма, 23 святого Юрія, потім маємо теж святого Адальберта, потім 24 числа маємо святого Фіделіса і 25 числа це є свято, яке обов'язує нас бути на службі Божій, це святого Марка Євангелиста. З таких різних позапарафіальних оголошень це наше паломництво, на яке можемо виїжджати. 30 травня в п'ятницю буде хресна дорога в Шаргороді. Всі деталі можемо запитувати сестри Юстини. Там є теж телефони і виписана інформація, як добратися до цього Шаргорода і брати участь. А на наступний день, 31 число, субота, є прийняття влади, так званий інгрес, через єпископа Віталія Скоморовського, який є назначений з нашої єпархії до єпархії в Луцьку, дієцезія, яка отримує нового ординарія, і це буде такий святковий день, коли він приймає владу єпископську. Так само єпископ Станіслав Широкорадюк буде приймати владу над дієцезією в Харкові. Ще немає визначеного числа, але вас будемо повідомляти. Так що в нашій єпархії залишається тільки єпископ Петро і наш емеритований пенсіонерний вже біскуп Ян Порвінський. Маємо тільки Вже два єпископи. Будемо чекати на наступний. Під час, власне, зустрічі священиків це нам оголосили. І тому, хто теж хоче знати детальну інформацію, запрошуємо, щоб ви прочитали або спитали сестру, чи так само священиків в свободний час. З 7 до 10 травня є реколекції в Вінниці, проводять сестри каносіянки для тих, хто пережив травму аборту. Є, як знаємо, різні теми, різні конференції. Ми записуємо на різні виїзди, але це є інтимна справа, для того сестри просили, щоб подати тільки телефони на оголошеннях, і там є теж ці телефони до сестер, можна зголоситись і поїхати. Не тільки ці, скажімо, якби зближча, тобто ті, котрі пережили цю трагедію, але ті, котрі живуть з людьми, котрі мали справу з аборцією, щоб теж знати, як цій людині допомогти. Є така теж можливість в церкві, щоб через конференції, науки, зустрічі з цього вийти. Служби Божі на цьому тижні в нас є і вранці, і вечором. Вранці о 8 годині, вечором о 6. Буде теж можливість, крім четверга, бути на адорації Пресвятих Дарів від 7 години вранці, а в четвер від 5. І розпочинаємо проводи в суботу. Кордонівка, Вишневе і Городок, так як було завжди без змін. 27 числа Ружин, Зарудинці, Чорнорудка. І пізніше є виписані вже всі наступні кладовища. З таких додаткових оголошень ми розпочали діяльність в Зарудинцях світлиці, тобто провадимо якби такий нібито дитячий садок, але це є світлиця, де займаються діти, де є катехеза, де є уроки теж іноземних мов, яких провадить сестра Юстина. Хто би хотів щось конкретніше про це знати і дітей в Ружині приводити на такі заняття, то прошу до сестри звернутись, і ми обговоримо всі з вами деталі. Сакраментальний душпастерський візит хворих буде 1 травня в Ружині, 2 травня в Зарудинцях. Так само ми впровадили вже від кількох тижнів такий інший порядок замовлення служб Божих. Якщо хтось хоче індивідуально замовити службу Божу, то старайтесь це робити раніше зі священником, щоб записати на конкретну дату. І хто би хотів скласти пожертву, то цю пожертву може скласти в день, коли складається ця свята літургія. Тобто треба прийти на службу Божу і можна після служби Божої таку справу вчинити.
Люди вже це роблять, для того теж дякую вам за зрозуміння і прийняття такого порядку. Просимо теж, якщо йдеться про кладовище, навести порядки біля могилок, щоб теж було місце, де пройти з процесієм і відправити молебень. Заохочуємо вас брати участь в цих молебнях. Завершився Великий піст, але заохочуємо вас тривати в цих добрих вчинках, які ви робили, в цих постановах, щоб далі розвивати духовність свою. Також є, власне, можливість при нагоді Пасхи, чи теж буде свято Милосердя Божого, теж в це свято буде канонізація двох пап римських, Йоанна 23 і Яна Павла II. Тут маємо теж коло Матері Божої вивішену, скажімо, інформацію. І з цієї причини теж є можливість купити в кіоску образи, ікони, пам'ятки про Яна Павла II або теж на свято Божого Милосердя. Наше пожертвування, яке ми складаємо поза парафією, це є, скажімо, різні речі. Знаємо, що складаємо це пожертвування на семінарію, на утримання єпископського бюро, тобто курію, і на інші різні речі на протязі року. Таке пожертвування будемо складати 4 травня на утримання єпархіальної дієцезіальної курії. В нашому костьолі теж є, власне, можливість брати воду освячену, заохочуємо, щоб ви її брали цю воду додому, щоб ці святі речі, скажімо, чи те, що ви купуєте, освячуєте, чи сама вода свячена, щоб вона була в ваших домівках. Дякуємо теж за прибирання храму, старайтеся, щоб не бракувало цих кандидатів, які хотіли би прибирати костьол, тому що, бачите, площа є велика, завжди це роблять старші жіночки, тому заохочуємо особливо молодь і тих, хто має силу, щоб прибирати костьол. Пригадуємо теж про катехезу перед таїнствами. Сьогодні у вас є віче, тому кажемо, хто би хотів отримати хрещення, вінчання, сповідь, потрібно до цих таїнств приготуватись. І тому, кохані, це є серйозна, поважна справа, і вона не триває 1 чи 2 дні, це є довший процес, тому заохочуємо, хто би хотів приступити до таїнств. Відомо, кожна ситуація вирішується по-іншому, тому що залежить, як людина може це сприйняти, але знаємо, що до хрещення готуємось мінімум місяць, до сповіді першої рік, до шлюбу мінімум 3 місяці, до святого причастя Так само, як до сповіді, тому що це разом. І, власне, для того набувається до миропомазання теж до конфірмації готуємося рік. Так є в приписах. Якщо є якась потреба, відомо, це вирішуємо священником і можемо трошки скоротити час, але ці науки тоді будуть частішими і наші зустрічі з вами. Якщо хтось потребує такої катехези, крім священника, може, власне, звернутися до сестри нашої Юстини, монахині, тому що вона буде ці уроки з вами провадити. Добре, далі. Біля бічних вівтарів теж ми відправляємо кожен день молебні вечором. Молимося до святого Йосифа, до Павла Пустельника, до Божого милосердя і до Матері Божої. Там теж є скарбонки, є свічки, можна записувати бумажки, і ми будемо молитися в цих ваших намірах. Теж заохочуємо вас до читання католицької преси, до слухання Радіо Марія, до тих трансмісій по телебаченню віковічного Слова Божого. І теж буде, власне, ці дні, знаємо, що є пряма трансляція з Риму, теж вона буде і завтра, є теж вивішені години з програми на нашій таблиці оголошень, коли можна дивитися службу Божу і слухати проповіді Папи Римського. Ще одне оголошення, вже сьогодні, скажімо, таке офіційне. В нашій парафії буде зміна настоятеля. 15 травня закінчується для мене перший так званий канонічний термін настоятеля монастиря. В нашій парафії це є одна особа, тому що в багатьох монастирях є так, що настоятель парафії – це одна людина, настоятель монастиря – це друга людина. І коли ці дві функції є разом, то є так звана каденція. Вона може бути 3 роки, якщо є якась потреба, може бути ще 3 роки, і потім мусить бути перерва, і пізніше допіру можуть або назначати на цій парафії, або на іншій. Таку урочисту службу Божу ми поєднаємо разом з подіями, які відбудуться в Боже милосердя. 18 травня є день народження Папи Римського Яна Павла II. І думаю, що буде дуже доречно, щоб ми в цей день, в неділю, так як звичайно на 9 годин, запрошую всіх, відправити Божу службу подячну за канонізацію Папи Римського Яна Павла II і Яна XXIII.
І теж за їхнім покровительством будемо, власне, молитися за священників, які тепер є в парафії, і про Боже благодаті для священника, який буде настоятелем, це буде отець Арсеній Петро Юрак. Багато його вже знають, він був на практиці, а найбільше його знає родина Цепцурів, які, скажімо, свій час присвячували йому, коли він як клірик приїжджав, тільки знав добрий день, слава Ісусу Христу, і маленькі крочки вчили його, власне, щоб він міг відізватися до людей, міг сказати якісь слова на українській мові. Тому теж, коли ми мали вже таку, скажімо, зустріч і розмовляли про ці переміни, він завжди якось так запитував і, напевно, чекає на дальшу допомогу. Може, він вже сьогодні лучше за нас знає українську, але, скажімо, парафія його пам'ятає. Тому, кохані, я вас завжди прошу, так як мені казала мама 3 роки тому, що коли я прийду в якусь парафію, то я від першого дня повинен людей навчити, як вони повинні зі мною попрощатися. І це, напевно, дуже важливі слова, тому що це й нормальні речі, ми знаємо, що людей міняють, що міняються завдання, обов'язки, але теж вас прошу, як священник ваш, тому що я вже тут другий раз на парафії, ще був як кліриком. І для мене це дуже приємно, коли ви мене пам'ятали як такого п'яного клірика, і ми, скажімо, на ти були, так сьогодні, скажімо, теж в такій приязні, але що ви вміли прийняти мене як священника, вміли теж прийти на службу Божу, слухати проповідь, йти до сповіді, відноситись теж як до священника. Для мене це було теж велике завдання, тому що, напевно, легше було би бути таким другом просто. Але якщо ви прийняли як священника, це для мене була велика задача. Тому сьогодні я вас теж прошу, щоб ви приймали кожного священника. Ви вже є настільки навчені, починаючи від священників, які приїжджали до вас з Бердичева, пізніше, коли був отець Роман Копач, пізніше отець Гжегош, потім, власне, був отець Алоїс, теж Бартоломей, так само отець Павел. Власне, ви знаєте, власне, що кожен священник насамперед потребує вашої молитви, вашої уваги і допомоги. Тому, кохані, з відкритим серцем прийміть нового священника, щоб ви теж його огорнули своєю любов'ю, щоб він справді відчував себе дуже щасливим у вас, тому що тоді по-іншому працюється, тоді є цей добрий старт.
І, власне, для того теж, щоб бути відкритими на кожну допомогу. Так як ми казали, що подібно як на Ватикані, коли міняється Папа Римський, то всі обов'язки, функції теж міняються. Тому теж відомо, це не означає, наприклад, що діти перестануть служити, Іринка перестане грати, ви ще там щось, правда, але потрібно так, і ми це ще будемо говорити собі, прийти до нового священника і сказати: «Ойче, я прибирала костьол, от вам ключі. Я грала на музиці, от вам розетка від музики. Я служила домші, от вам там комжа чи щось». І священник назначає далі, це його вибір, його, по-перше, і право, а з другої сторони це є нормальна річ, що коли закінчується каденція настоятеля, закінчуються всі обов'язки, навіть як хтось лампочку включував чи свічки запалював. Так є в церкві. Коли так немає, є потім великі проблеми. Для мене завжди буде таким прикладом, сьогодні нема пані Марія Кадикова, яка вирішує нам документи. Вона прийшла, принесла печаті, бумажки, копії, каже: «Ойче, я це робила. Якщо знайдете когось, то от вам ці документи». Я нікого не знайшов, вона 3 роки далі працювала. Тому для мене це був вираз такої свободи. Людина може прийти і сказати: «Я була такою послугою, да, в церкві, і якщо потрібно, можу далі це робити». Тому, кохані, будьте відкриті, може, когось ксьондз буде просив про різні справи, різну допомогу, щоб ви йому теж в цьому не відмовили. Добре, за це вам дуже сердечно дякую. І під час цієї Пасхи теж для мене це є, скажімо, ну, подарунок від Бога, що я можу бути з вами, бо ми так міняємося рік в рік, але що сьогодні цю Пасху ми святкуємо разом, тому теж, скажімо, для мене як в сім'ї. Я дуже тішусь і радію і, очевидно, чисто по-людськи перепрошую вас за ті моменти, де, може, мені не вистачило зрозуміння, якихось теж людських нервів, такого очікування, якогось спокою. А знаєте, що це як в сім'ї, завжди нема так, що чоловік винен чи жінка, завжди 50 на 50. Тому я виражаю свою любов до вас, а ви мені прошу, щоб виразили своє прощення і пам'ятали, що кожен ксьондз – це людина, якщо ви не будете молитись за нас, то ми будемо чимось гірші. Так що це є дуже важливо і прошу вас про цю молитву, бо парафія – це паспорт ксьондза. Кохані, ще тільки скажемо, хто мав і буде мати день народження, це починаючи так з поваги до моєї мами, яка мала 12 квітня, 13-го мав Віталій Войновський в Залудинцях, 14 квітня це був наш отець Олександр, вікарій, і сестра Юстинка. Мали день народження Один день, теж ми їх вітали, сьогодні ще молимось за них. І 29 числа буде мати пані Марія Богданович з Зарудинець. Ще немає всіх зібраних, але хто ще має в цьому часі, то 21-го пані Галина. Так. А, в понеділок буде. В понеділок ще не написано, бачите. В понеділок буде мати наша пані Галінка. Я думаю, що вона нас трошки годує, знаєте, так, у нас нема сталої кухарки, тільки ви допомагаєте, то я думаю, так від її імені ми принесемо чай, а вона праники. Так що запрошуємо до костьола в понеділок, ми тут відсвяткуємо. То за ці всі інтенції, наміри помолімося до Матінки Божої і попросимо нашого брата Кшиштофа, бо він має так зване нижче свячення, тобто свячення мінорис, поки хтось стане священником чи діаконом, стає раніше лектором, офіційно читає Боже Слово і може освячувати Пасху, на другий рік стає аколітом, може роздавати вам причастя, а потім вже стає діаконом і вже ксьондз відпочиває. Так що перша ступінь, коли це були свячення? На Юзефа. Так, 19 числа березня, якраз на іменини святого Юзефа, нашого Христофора висвячували на лектора. І лектор має право освячувати Пасху. Тому, скажімо, сьогодні отець Лаврентій не вдалося. Запрошуємо, власне, брата Кшиштофа, щоб приготував собі молитву і свячену воду, а ми помолимося за наших іменинників. Радуйся, Марія,
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині годину смерті.
Христос воскрес! Я хотіла ще додати, 14 квітня було день народження отця Олександра і сестри Юстини. Від всієї парафії ми їх привітали в католицькому віснику. Вірні Римо-католицької парафії СМТ Ружинського Житомирської області вітають з нагоди дня народження 16 квітня та пасхальних свят отця Олександра Бушлака та сестри Юстини. Дорогий наш Отче, від щирого серця дякуємо Богові за дар вашого життя, за ваше служіння, за зерна віри, любові, надії засіваєте у наших серцях. Зичимо вам міцного здоров'я, радості і миру в серцях, твердої віри, ревності, любові, щирих Божих благословінь та опіки Божої Матері. Дорога сестро Юстина, бажаємо вам, щоб Господь щедро обдарував вас усіма потрібними милостями, зміцнював і надихав вас на працю у Божому благораді. А Божа Мати Своїм покровом. Нехай у кожен день сповниться у вашому житті Божа воля. Многая літа. З молитвою та вдячністю, Ружинська парафія.
Да.
Буде скорочено трохи, щоб не стояти так довго. Просімо Ісуса Христа, який завжди присутній серед тих, хто Його любить, щоб поблагословив ці страви для Великоднього столу. Господи Ісусе Христе, Ти напередодні своїх страждань і смерті наказав учням приготувати пасхальну вечерю в день же Воскресіння. Ти прийняв запрошення двох учнів і сів з ними за стіл, а пізнім вечором прийшов до апостолів, щоб разом з ними повечеряти. Просимо Тебе, дай нам з вірою переживати Твою присутність серед нас під час святкового сніданку в день Твоєї перемоги, щоб ми могли радіти з того, що ми є співучасниками Твого життя і Воскресіння. Хлібе живий, який зійшов з неба і в святому причасті даєш світу життя, поблагослови цей хліб і всіляке святкову випічку на спомин про хліб, яким Ти нагодував люд, що вірно слухав Тебе на пустинному місці, і яким після свого Воскресіння Ти нагодував своїх учнів. Агнче Божий, який переміг зло і омив світ від гріхів, поблагослови це м'ясо, ковбаси і всілякі страви, які ми споживатимемо на спомин про пасхального агнця, і ті святкові страви, які ти їв з апостолами на Тайній вечері. Поблагослови також нас усіх, щоб берегла нас від зіпсуття. Христе, життя і воскресіння наше, поблагослови ці яйця знак твого життя, щоб ми, ділячись ними в своїй родині, з близькими та гістьми, могли також ділитися взаємною радістю, що Ти перебуваєш з нами. Дай нам усім дійти до вічної Твоєї учти, туди, де Ти живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Перепрошую.